Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу третього туру групи D Євро дві тисячі шістнадцять між командами Чехії та Туреччини. Чехи вже забезпечили собі одну восьму, турки ще ні. Туркам головне не програти, і тоді, якщо правильні підрахунки, вони вийдуть в одну восьму. За традицією гімни країн перед початком матчу. Пролунали гімни країн. Давайте знайомитись зі складами команд. Чехія на воротах Петр Чех. В полі Захустел, Сухі, Прохаска, Пуділ, Шурал, Павелка, Даріда, Дочкал, Шкода та Нецит. Тренер команди Дені Джуніор. Туреччина. Бабаджан на воротах. В полі Гьонул, Топал, Азіз, Еркін, Туран, Чолак, Шен, Тьоре, Чалханоглу та Ердінч, який врятував один бал в матчі з іспанцями на останніх секундах, і тому його випускають з перших хвилин на вирішальний матч групового етапу для збірної Туреччини. Два бали у турків, чотири очки у чехів. Ну і матч, матч зараз вже розпочнеться. Турки будуть намагатися йти вперед, намагати, намагатимуться, звичайно, забивати, бо їм дуже треба перемога. Якщо вони переможуть, вони взагалі вийдуть з першого місця. Канер. Канер Еркін. На лівому фланзі захисту.
Волкан Шен. Ердінч. Емре Чолак. У цього є швидкість, у нього є техніка, і він може просто навіть отак от пробігти. І Прохаска! Тільки Прохаска зміг зупинити Емре Чолака. Ух, Шурал як технічно він віддав, і дуже це було доречно. Азіз. Азіз помиляється. Шурал. Шурал віддає гарну передачу на Нецида. Нецид! Нецид! Простріл, але Гьокхан Гьонул, звичайно, це прочитав. Дуже довго тягнув Нецид з прострілом, з ударом, з просто передачею. І вже коли надумав, то Гьокхан Гьонул вже летів у підкаті. Кутовий. Для збірної Чехії. Гарна передача. Павелка. Прохаска! Шен кидається під цей удар. І тепер два в одного. Виходять турки. Передача непогана. Ердінч встигає. Передача далека! І Чех. Чех прочитав, і Чех на виході все правильно зробив. сімнадцята хвилина, вже є деякі моменти, може не стовідсоткові, але непогані. Емре, Емре Чолак невдало віддає передачу. І ще один вихід. Шкода. Шкода має три м'ячі. Три м'ячі він забив збірній Іспанії. Двічі з пенальті. Але це не змінює ситуацію. Він один з найкращих бомбардирів цього євро разом з Соколом Цикалеші. Гьокхан Гонул. Шкода. Виграє головою, але виграє на турка. Турку якраз віддав м'яч Ердінч. Волкан Шен. І ззаду якимось чином таки відібрали м'яч, як зараз Азіз. Чолак віддає на Ердінча. Ердінч, подача, тут Петр Чех. Петра Чеха буде не так легко пробити. Чалханоглу. Чалханоглу. Чалханоглу не показує найкращого свого футболу на цьому євро. Взагалі його мало помітно, а коли помітно, то це значить втрата м'яча. Дочкал. За ним Еркін. І Еркін начебто і вже і відібрав, але ні! І удар по воротах! один нуль Чехія виграє на тридцять другій хвилині це сталося. І це Дочкал.
Пройшов він лівим флангом, Еркін тут уже начебто забрав, але ні. Навпаки, збив всіх турецьких захисників, ті вже трошки розслабились, і Дочкал цим скористався. І чудовий удар в дальній кут. Бабаджан нічого не зміг зробити. один нуль, Чехія виграє. Борек Дочкал, перший гол на Євро дві тисячі шістнадцять. тридцять друга хвилина, Чехія, Туреччина один нуль. І, звичайно, зараз у турків настає та сама мить, як і з іспанцями, коли вони пропустили, будуть намагатися якось всі сили віддавати на атаку. Але у турків на цьому чемпіонаті щось не йде. От зараз Гюнул на рівному місці зіграв рукою. Цього не помітив арбітр, але те, що він втратив швидкість, те, що він втратив атаку, це точно. З м'ячем турки, але ж уже, уже всі повернулись. І ще й, ще й така помилка. Дочкал. Азіс. Тут чітко зіграли захисники. Гекхан Гюнул. Віддає на Чолака. Чолак. Підкидає на Чалханоглу. Чалханоглу трошки також підіграє рукою. Дуже багато ми можемо, могли помітити, що на Євро дві тисячі шістнадцять дуже багато браку при передачах, дуже багато боротьби в центрі поля і дуже багато підігравання рукою. Ердінч. Чолак. Чолак забарився. Взагалі просто не зрозумів, що йому робити з м'ячем. Даріда виводить Шурала, у того вже маловато сил. Маловато, але він біжить. Ні, Топал. У нього забирає Ердінч, аж форвард повернувся в захист. Ось так грають турки. Отак грають турки, але програють один нуль. Такий рахунок влаштовує, звичайно, збірну Чехії. Ну і також може влаштувати суперників Туреччини по групі. Поки що перерва, відпочинемо п'ятнадцять хвилин. Другий тайм розпочинається за статистикою. Один удар був у збірної Чехії, і якраз цей удар і закінчився голом, і нуль ударів у турків. Але турки, дивлячись на матч з іспанцями, можуть навіть в кінці матчу забити.
Тому будемо дивитися, як розвиватимуться події. Но поки що чехи контролюють повністю поєдинок, нічого не дають зробити турецькій збірній. Лідери не грають, Арда Турана ми не бачимо, Чалханоглу ми не бачимо. Ну ось Арда Турана збили. А це перша позитивна. Перша позитивна дія від лідерів турецької збірної. Найактивніший Чолак, Гьонул, а Чалханоглу і Арда Туран якось не грають на цьому євро. В жодному з матчів ми не бачили справжніх Арда Турана і Чалханоглу. Передача довга і дуже довго м'яч виходив за лінію поля, ніби підтягують час вже чехи таким чином. Гекхан. Дивіться, яка неточна передача. Павелка, Нецид, удар по воротах і кутовий. У турків в кожному матчі одне й те саме. Одне й те саме. Три матчі, третій матч, і вони ледь грають, нічого не можуть розіграти, ледь бігають, ніякої думки, ніякої швидкості, ніякого виконання. Удар по воротах, поперечина, а де голкіпер? Голкіпер зливається з чехами, форма у нього світла. Дочкал, подача, Гьокхан Гьонул, Чалханоглу, ну і подивимо, ну от, подивіться, який пас видає Гьокхан, не Гьокхан Гьонул, а Чалханоглу. Дуже повільно і дуже неточно. І якщо турки таки вилетять, то вилетять вони тільки через те, що лідери у них не грають. Офсайд, але можна було не свистіти. Гарний сейв був у виконанні Бабаджана. Шен, ну, знову ж таки, не дають, не дають турки собі навіть шансу. Не чехи не дають е, шансу, а турки самі себе закопують з кожним своїм неточним пасом. Азіз. Чолак одразу на Чалханоглу, Ердінч. Шен. Ердінч, удар по воротах і вище воріт. От перша нормальна атака Туреччини. На якій хвилині? На сімдесятій. Що робили сімдесят хвилин? Не зрозуміло.
Вчились приймати м'ячі і віддавати передачі. Мабуть, так. Чалханоглу. Удар по воротах, вище воріт. Ну, хоч щось робить Чалханоглу на цьому полі. Хоча б намагається. Ну тут не тільки вище воріт, а ще й і не точно... Все одно б не влучив, навіть якщо по висоті б влучив, то по ширині б не влучив. Петр Чех. Розігрує. Сухі. Пуділ. Прохаска. Знову Пуділ. Павелка. Чехи непогано грають. От до чехів ніяких претензій немає. Арда Туран. Чалханоглу. Ердінч. Чалханоглу. Подача на ворота. На ворота ця подача. Жовта картка. За фол проти Арда Турана. Його не змінюють поки що, але лідер себе не показує. Ну, зараз будуть заміни і треба, звичайно, багатьох міняти. В тому числі і Арда Турана. Заміни також відбудуться у збірної Чехії. Вони виграють. Їх все влаштовує. Туркам хоча б треба зіграти в нічию. дев'ять хвилин залишається, і чи зможуть знову турки зробити те, що зробили з іспанцями? Забити на останніх секундах. Прохаска. Віддає на Пуділа. Крейчі. Кадлец. От подивіться, як розбираються чехи. Крейчі за ним не встигає. Топал. Азіз, Нецит! Бабаджан! Паніка у турків. І ще він не пасується! Він ще й пасується, і не точно це робить Крейчі. Чолак, вперед, Малі. Ну, з такою грою туркам просто не місце. Не місце в одній восьмій. Немає їм що там робити. Сельчук Інан. Малі. Ердінч.
Шахан. Віддає на Ердінча. За Хустеля не проходить Ердінч. І, мабуть, дива не буде. Мабуть, дива не буде. І турки з двома балами будуть чекати результатів всіх матчів. Все. Все, чехів вітаємо з виходом з першого місця в групі D в одну восьму фіналу. Чех один з героїв, звичайно, він багато витягував ударів, особливо в матчі з іспанцями. Чехи заслужили. На сто відсотків заслужили цей вихід, а турків з такою грою турків не хочеться бачити в плей-офф. На цьому закінчуємо один нуль. Виграли чехи. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.